Червень 2023 в Україні очікується мінливим, з коливаннями атмосферного тиску і температурного режиму. Водночас ймовірність періодів сильної спеки досить низька, а опади розподілятимуться нерівномірно. Атмосферна циркуляція демонструватиме традиційні для червня характеристики без рекордних аномалій. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За прогнозом синоптика, у першій декаді червня на території України встановиться прохолодна погода із невеликою кількістю опадів. Особливо відзначимо період з 3 по 7 червня, коли ночами стане помітно холодніше, а температура знизиться до плюс 3, плюс 9 градусів. У денний час повітря прогріватиметься до плюс 18, плюс 24, прогнозує Кібальчич. У другій декаді місяця очікується вже переважання циклонічної діяльності та більш низький атмосферний тиск. Дощі охоплять більшість областей країни, подекуди не виключені сильні зливи, а також випадання граду та локальні шквали, прогнозує спеціаліст. Температура повітря в цей період очікується близькою до середніх багаторічних показників. Вночі коливатиметься в межах плюс 10, плюс 16, вдень від плюс 20 до плюс 26, на півдні від плюс 24 до плюс 29 градусів. У третій декаді місяця очікується помітне зростання температурних показників на тлі періодичних короткочасних злив. Вночі температура повітря очікується в межах плюс 13, плюс 19, вдень від плюс 25 до плюс 31. У середньому протягом місяця температура повітря в нашій країні очікується близькою до норми. У західних і північних областях вище норми на 1-2 градуси. Кількість опадів також прогнозується близько норми. Проте місцями у центральних та південних областях може випасти до 2-3 місячних норм, резюмував синоптик. Він також нагадав, що у червні часто спостерігаються небезпечні явища погоди, такі як град, сильні пориви вітру під час гроз, а іноді смерчі. За даними Українського гідрометцентру, червень 2023-го в Україні буде теплішим, ніж зазвичай. Середня місячна температура передбачається на 1-1,5 градуси вище за норму. Водночас кількість опадів за місяць прогнозується у межах норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.